Є новина, друзі. Рейтинг, на який ми заслужили, та обман, і Європа хоче війни. Дослухайте до кінця. З'явився рейтинг соціологічної групи «Рейтинг». Ви знаєте, що я це люблю. І довіра до Залужного становить 74%. Ну, я не пам'ятаю, як було минулий раз, але мені здається, вона зростає. До Зеленського точно зростає, бо я пам'ятаю, було 64% в липні, тепер 68%. Раніше, я нагадаю, впало практично до 58%. І я вважаю, що набагато менше. Кирило Буданов 59. Одразу скажу, я в це абсолютно не вірю і в кінці поясню чому. Тому що, ну, я знаєте, це таке враження, що от нам дають якихось людей, якісь партії, і от тільки за них ми маємо голосувати. Слухайте далі. Президентський рейтинг. Якби вибори президента проводили найближчим часом, за кого ви б проголосували? Зеленський 35,2, тобто Зеленський перемагає в першому турі, Залужний 25,3, Порошенко 5,3, Буданов 4,5, Тимошенко 3,4, Разумков 3,2, Білецький 2,2. Ну і як без Притули? Притула 2,0. Ну, в нього раніше завжди було 1 або пів відсотка, тепер в нього 2,0. Бойко 1,6. Кличко, ще хтось Бойко пам'ятає. Кличко 0,6 і так далі, там більше нікого нема. Тепер рейтинг партій. Партія Залужного перемагає 23,7. Ну, але в цій статті йдеться, що якщо б був другий тур, то Залужний вірняк би переміг. Це, до речі, публікують оці ЗМІ, які пов'язані з олігархами. Фіала, в першу чергу, чеського походження. Друге місце займає блок Зеленського 19,7. Минулий раз у нього було 17, тобто Зеленський зростає. Слуги народу 2.0 можуть набрати 19%. Напишіть, чи ви вірите в це. Так, партія Порошенка є 7,4%. Ну, в 7% Порошенка можливо. Партія Буданова 6,4, партія Азов 5,9, нібито в них було більше минулого разу, зараз падає чомусь. Партія Разумкова 3,7, Батьківщина 3,6, було менше, стало більше на 0,3 пункта. Все, Тимошенко зростає, бачите. Партія Притули 3,3. Притула впав, в нього було 5% минулого місяця. 3,3, як так? Там в нього одного немає, <laughs> не вірю в це взагалі. Свобода 2,1, Платформа Бойка 1,6, партія Арестовича 0,9. Я не вірю в ці результати абсолютно. Поясню чому. Ну, по-перше, немає ніяких виборів. По-друге, от ці довіри 74, 68%, ну, це повна ахінея. Це дослідження проводиться тільки в Україні шляхом опитування 1600 людей. Ну, напевно, це ті самі <laughs> якісь люди, да? Це так виглядає. Жодної людини за кордоном не опитується. А я нагадаю, в нас за кордоном живе 4 або 5 мільйонів виборців. І коли вони будуть голосувати, їх будуть враховувати в соціологію, тобто це все зміниться. І перші місця Зеленського, Залужного на виборах президента, партії «Слуг народу» 2.0, яка може набрати 20%, розумієте, ну це є фантастика просто.
І всі інші партії абсолютно зміняться. Як на мене, знаєте, партія «Гарант» в Тіктоці, я не прихильник, не всі партії, ну, як то кажуть, не состою нічого. Але вона набагато більш впізнавана зараз і публічно пропонується, да, в соцмережах, в яких сидять всі люди, ніж всі партії, які є в цьому списку. І це об'єктивні речі, тому що там хоча б є спілкування з людьми і, ну, є якісь дії відповідні. Тут нема нічого, і нібито всі готові підтримати Залужного партію. Ну, хто в ній буде, не зрозуміло. Ну, так само не зрозуміло навіть партії Зеленського, чи Притули, чи Разумкова. Ну, хіба зрозуміло тільки Порошенка і Батьківщини, тому що там є партії в парламенті, і в них є відповідні люди. Тому я в це не вірю, це все треба ділити на три. Це просто, знаєте, нам олігархи в голову українцям вже почали от вносити, що на вибори підуть тільки ці партії. Тільки ці люди будуть голосуватися президенти, тобто Зеленський, Залужний, Порошенко і так далі і тому подібне. І більше ніхто не піде. Ви, щоб знали, українці. Ну, ми ж чули це все, що слуги народу говорять, що зараз ті українці, які проживають за кордоном, це французи українського походження на найнижчому рівні там працюють, на найнижчих роботах в Європі. Але вони французи українського походження, вони вже не знають, що відбувається в Україні. Ну, щоб позбавити їх права вибору. Але так не буде. Будуть голосувати всі, і все це зміниться. Друге питання. Європа хоче війни. Сьогодні дві заяви, дуже важливих, як на мене. Туск, прем'єр Польщі, і Мерц. Вони практично про одне. Це після того, як Трамп сказав, що треба ще поборотися, якби не хочуть йти на компроміс. Тобто ми всі розуміємо, що війна буде продовжуватись. Там сьогодні пишуть, що росіяни готуються до наступу. Зеленський відповів Герасимову, сказав, що ми будемо далі бити далекобійно, ви будете наступати, а ми будемо далі бити далекобійними ударами, дістрайками, у нас все заплановано, будемо працювати, як то кажуть. Тобто статус-кво. І от Туск і Мерц сказали про те, що війна ще може тривати довго, і Європі не вигідно, щоб Україна капітулювала. Та і Україні не вигідно, і нам не вигідно, щоб ми капітулювали, тому що нам потрібен справедливий мир по лінії розмежування, по лінії фронту з гарантіями безпеки. Тому що ці всі ультиматуми Путіна, якщо на них піти, я про це постійно говорю, це про продовження війни, тому що Путіну віри немає. Але питання і от до німців, до поляків, до всієї Європи. А що ви зробили? Ви даєте недостатньо зброї, недостатньо грошей. В наших військових до сих пір немає зарплати 2000 євро. Як в Польщі, як в Німеччині. А чого не прирівняти наших військових в тилу до їхніх військових? Нехай оплачують це все. Зеленський заікнувся про це і замовчали про зарплату військових чомусь. А це основне, це мотивація. Не треба вводити каральні методи, треба мотивувати людей. І от, знаєте, Європа, Одним словом каже, ми не дамо капітуляції, тому що потім Путін нападе на Польщу і Німеччину, а з іншої сторони не дають те, що потрібно. І саме основне, знаєте, в контексті цих всіх заяв і в контексті того, що, я так розумію, буде осіння кампанія, буде ще війна осінню, головне, щоб в Зеленського був план далекобійних ударів для того, щоб змусити Путіна припинити війну. Ну, за гроші і з постачанням Європи. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.